Сьогодні було дуже таке гарне послання від нашого Ребе у групу. Мені сподобалось його настанова: приготуйтесь до священнодійства, бо ви всі священники. Боже, ми стоїмо перед лицем Твоїм, Господи, в кругі священства, Господь, взиваючи до Тебе, молясь, Господь, і очікуючи відповідь від Тебе, Господи. Бо Ти є наша надія, Ти є наша опора, Ти є наше сьогодення, Ти є наше майбутнє. Боже, Ти наш щит, Господь. І нехай Твій щит, Господь, буде сьогодні розкинутий, Господь, над Україною ще щільніше, Господь. Бо, Господи, не на меч, не на лук ми не маємо надію, но на Тебе, Господи. Ми розуміємо, що треба і меч, і лук. Ми розуміємо, що коня приготовляють до битви, Господи, але перемога від Тебе. Тому і молимо сьогодні Тебе, Господь, за нашу країну, за наш народ, Господь, многострадальний народ, Господь. Нехай Твій захист, Твоя броня, Господь, котра міцніше любої сталевої броні, котра сьогодні існує чи буде існувати, Господь. Нехай вона буде тим залізним куполом, котрий береже народ України перед лицем Твоїм, Господи. Ми молимо Тебе за народ наш, Господь, і просимо Тебе, Господи, Духом Своїм, Господь, проговорюй, Господи, в серця людей, Господи, щоб вони мали бажання, мали ревність, Господь, шукати Тебе, знаходити, отримувати Твоє спасіння, Господи, наповнюватись Твоєю любов'ю, Господи. Ми молимо сьогодні за наш народ, всемогутній Господь, милосердний, Господи.
Покрий нас, Господь, своєю шехіною, Господь, і замотай, зав'яжи нам свій вузол, Господь, даби ніхто, Господи, ніхто, Господи, не, Господь, не забрав нас із Твоєї долоні, Господи. Возревнуй, Господь, по Україні, Господи. Возревнуй як по території, так і, Господи, по нашому народу, Господи.
Hey,
Освяти, Господи, нас світлим обличчям Твоїм. Даруй нам мир, Господи. Даруй нам мир, котрий всі так очікують.
Yeshua, слава,
Але не мир рабства, а мир волі та свободи, Господи.
честь, хвала, могутній цар, алелуя.
Не мир поразки, а мир перемоги, Господь.
Слава, слава,
Чому перемоги? Тому що ми надіємось на Тебе. Ми взиваємо до Тебе. Почуй, Господи, наші молитви різних конфесій. Католики православні, греко-католики, протестанти всіх деномінацій, Господи.
Сінара
Почуй всі молитви, Господь, всіх вірян, Господь, цієї землі.
Господи, ми до Тебе
Бо ця земля називається офіційно Христовою.
шукаємо Боже шукаємо Божі відповіді, шукаємо Тебе, Господь.
Господь Христос, Єшуа. Молимо Тебе. Ми знаємо, що Ти кожну мить, стоячи перед лицем престолу благодаті, ходатайствуєш за нас.
Царю, алелуя.
Ми молимо Тебе, ходатайствуй. Не припиняй. Ще більше. Збережи нас
Седарія Мошике,
для себе, ради себе
збережи,
і яви свою славу.
в своїй присутності, в своїй любові, в своєму спокої, Господь, в своєму мирі збережи нас, Бог, алелуя.
Алілуя тобі. Алілуя тобі. Молитву принесу за мій народ.
Господи, алелуя.
Моє серце, як вода, і голос піднесу до Господа.
Моє серце, як вода,
Про милість прошу повсякчас, молитву принесу за мій народ. Моє серце, як вода, І голос піднесу до Господа, про милість прошу повсякчас. Молитву принесу за мій народ, моє серце як вода, і голос піднесу до Господа, про милість прошу повсякчас. Молитву принесу за мій народ, моє серце як вода, і голос піднесу до Господа, про милість прошу повсякчас. Милості я прошу, милості я прошу, ім'я Твоє, ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу.
נסה תהילה באדמים, למרי מים בקרבי, ושמו לי אל אדוני זרועי, בפי תהילה ורחמים. רחמים אבקש, רחמים אבקש, למען שמך, למען שמך, רחמים אבקש. Милості я прошу, милості я прошу, ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу.
Милості я прошу,
Алілуя.
милості я прошу, ім'я Твоє, ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, ім'я Твоє, ім'я Твоє, милості я прошу. Молитву принесу за мій народ. Моє серце, як вода, і голос піднесу до Господа. Про милість прошу повсякчас. Молитву принесу до Господа. Моє серце, як вода, і голос Несу до Господа. Про милість прошу, про життя. Милості я прошу, милості я прошу, я Твоє, я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, я Твоє, я Твоє, милості я прошу. Милості я прошу, милості я прошу, я Твоє, я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, я Твоє, я Твоє, милості я прошу. Боже всемогутній наш.